Така ситуація, що тим особам, які є внутрішньо переміщеними і звернулися за допомогою на проживання до 1 серпня 2023 року, от з 1 серпня їм автоматично продовжено до 1 лютого 2024 року. Більше таке продовження автоматичне цими нормативними актами не передбачено для таких осіб. Продовжується автоматично тим ВПО, у складі сімей яких є люди працездатного віку, які доглядають за дітьми, яким не виповнилося 6 років, які доглядають за тяжкохворими дітьми, особи з інвалідністю першої та другої груп, громадяни, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, також які доглядають за особами з інвалідністю першої групи або неповнолітніми дітьми з інвалідністю, і також які доглядають за особами, які досягли 80-річного віку.